Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
другого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Великий Четвер Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив вечірню з Божественною літургією святителя Василія Великого у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Макарівський Антоній, архієреї Української православної церкви та духовенство Лаври. У Страсний Четвер церква згадує декілька важливих подій з життя нашого Спасителя: Тайну вечерю, на якій Господь встановив таїнство Євхаристії та омив учням ноги, даючи нам зразок смирення і любові до ближніх, молитву у Гефсиманському саду та зрадницький поцілунок Іуди, яким він віддав Божественного Вчителя на страждання і смерть.
Избави мя от делающих беззаконие. Изми мя от враг моих, Боже.
Елижды бо аще ясте хлеб сей и чашу сию пиете, смерть Господню возвещаете, дондеже убо приидет. Тем же иже аще яст хлеб сей или пиет чашу Господню недостойне, повинен будет телу и крови Господни. Да искушает же человек себе, и тако от хлеба да яст и от чаши да пиет. Ядый бо и пияй недостойне, суд себе яст и пиет, не рассуждая тело Господня. Сего ради в вас мнози немощни и недужливи, и спят довольни. Аще бо быхом себе рассуждали, не быхом осужденни были.
Ядущим же им прием Иисус хлеб и благослови преломи, и дая же учеником и речем: примите, ядите, сие есть тело мое, и приема чашу хвалу воздам даде им глаголям: пейте от нея всем, сия бо есть кровь моя Нового Завета, яже за многие изливаема во оставление грехов.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший Владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ми е, Виражаємо свою, своє смирення, свою любов, свою подяку до Спасителя, який заради нас грішних став людиною, який заради нашого спасіння прийняв хресні страждання і смерть на хресті. І своїм воскресінням Господь знову повернув нам дар вічного життя і блаженства. І ми перед, приймаємо святе тіло і кров Христові як залог вічності, і перед прийняттям цього великого таїнства людина завжди себе очищає, очищає свою совість. Йде до священника і сповідує свої немощі, свої слабості, свої гріхи. І це є то, що людина, як вона має приймати святі таїнства. Не просто прийти і так, не готуючись на себе, не, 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 не молячись, не очищає свою совість покаянням, просто йти і вкушати святе тіло і кров. Тому що якщо недостойно людина вкушає святі тайни, то вони, вони від цього багато боліє і немало вмирає, як говориться в святих Писаннях. І коли людина себе готовить до цього і приймає свої тай, святі таїнства, то вона стає способною, як я вже говорив, способною для вічного життя і спасіння.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. В особливій молитві, яка підноситься зараз в храмах Української православної церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Наприкінці богослужіння блаженніший владика виголосив особливий відпуст та привітав вірян з Великим Четвергом.
Нехай Господь сподобляє нас на землі бути учасниками Святої Божественної літургії, приймати достойно пречисте тіло і Божественну кров Спасителя нашого. І на небі удостоїтися тої вічної вечері, яку Господь приготував для любящих Його. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.